Ви дивитесь "Ранок вдома", і це чудовий вибір для початку понеділка. Сьогодні, як і завжди, у будні, ми з вами до 10-ї години.
А ще не забувайте, що всі сюжети, рецепти, поради та інтерв'ю з гостями можна знайти в наших соцмережах.
Так. Підписуйтесь, коментуйте і діліться своїми думками. Ми завжди раді вашим відгукам і пропозиціям.
Шукайте нас у Facebook, Instagram та на YouTube. Там, до речі, можна знайти і нашу зустріч у цій студії з представницями громадського об'єднання "Дівчата". Ну а просто зараз відвідаємо виставку, яку вони організували спільно з Укрзалізницею.
Так.
Зламай тишу. Під таким гаслом на Київському залізничному вокзалі проходить виставка, покликана привернути увагу суспільства до проявів насильства в Україні. Організувала інформаційну кампанію громадська організація "Дівчата" у співпраці з міжнародними партнерами.
Чому це важливо? Тому що за даними нашого дослідження, яке ми проводили восени цього року, більшість жінок і дівчат не ідентифікують випадки насильства.
Ми в структурі ООН «Жінки в Україні» переконані, що дуже важливо, аби суспільство знало про проблему домашнього насильства. Звісно, в умовах війни, в умовах повномасштабної агресії з боку Російської Федерації зростає кількість травм і напруги і, відповідно, зростає кількість випадків насильства.
Існує кілька видів насильства: фізичне, сексуальне, економічне та психологічне. Іноді вони можуть ховатися під масками постійного контролю, образливих жартів, маніпуляцій, обмеження та примусу до певних дій.
Чому ми про це говоримо? Тому що ми, як організація, яка підтримує жінок і дівчат, нам важливо, щоб вони розуміли, що з ними відбувається. Тому що коли вони розуміють і ідентифікують себе як особу постраждалу, тоді вони знають, що є допомога, що можна звернутися до таких організацій, як наша.
Амбасадорами ініціативи стали відомі особистості, серед них телеведуча та психологиня Юлія Зорій. Гендерно зумовлене насильство, як і будь-яке інше, залишає глибокі травми у постраждалої людини, каже Юлія.
Ми повинні розуміти, що цінність людської рівності, цінність людської гідності, право на безпеку, незалежно від гендерної ідентичності, від сексуальної орієнтації, від статі, ми маємо на це право. Це має стати цінністю як для держави, так і для суспільства. І тоді можливі якісь зміни.
Для Юлії ця тема надзвичайно важлива. Вона перебувала в аб'юзивних стосунках і зазнала психологічного насильства з боку партнера. Наразі психологиня допомагає іншим жінкам, які опинилися у схожій ситуації.
І я знаю, як важко розірвати це коло, і я знаю, як страшно зламати цю тишу, сказати про це, зізнатися в цьому. Це дуже страшно. Але на власному прикладі я розумію, що, на щастя, це можливо. І, на щастя, були люди, була підтримка.
які допомогли з цього вийти, бо самотужки вийти складно, і я в цьому розумію людей. Але це можливо. І це головний меседж, який я хочу людям надіслати.
Проте насильство в родині може стосуватися не лише жінок чи дітей, а й чоловіків. Мета аб'юзера одна – отримати повну владу та контроль над людиною.
Воно є, воно існує, і з цим треба боротися. Воно значно менше, ніж стосовно жінок. Але хлопцям, мені здається, ще важче про це зізнаватися, бо ось ця травма, приниження для хлопця – це, ну, дуже вразлива тема, і я радий, що є чоловіки, які все ж таки наважуються, хай з плином часу, хай через 10 років навіть чи більше, але зізнаватися в тому, що вони пережили, і пропрацьовувати ці травми.
Актор театру та кіно Григорій Бакланов закликає зруйнувати стереотипи щодо насильства, яке часто залишається непоміченим і замовчується.
Не можна собі носити якісь важливі травми, які блокують весь наш потенціал, можливо. І часто люди, позбавлені якогось щастя, вони не можуть побудувати навіть стосунки нормальні, адекватні, бо у них є якась травма. Вони навіть можуть не усвідомлювати цього і жити з цією травмою.
В Україні є багато організацій, готових підтримати жінок, які опинилися в скрутному становищі, дати їм безкоштовну психологічну та юридичну допомогу. Крім цього, існують гарячі урядові та національні лінії підтримки постраждалих. Насильство – це не норма. Такого не повинно бути в сім'ї. Про це варто знати і за потреби звертатися по допомогу.
Тому що чим більше ми будемо про це говорити, тим менше можливості у кривдників і у насильників здійснювати свою діяльність, тому що будь-яке зло любить тишу. Саме тому компанія називається «Зламай тишу». Саме тому ми сьогодні тут, на залізничному вокзалі.